Коли радник Офісу президента України Олексій Арестович у листопаді-грудні 2021 року переконував українське суспільство у тому, що ніякого зриву спецоперації, організованої ГУР Міністерства оборони України із затримання вагнерівців, не було, то тоді наприкінці 2021 року нам було все ясно і зрозуміло. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак найняв Олексія Арестовича для того, аби він на українських телеканалах переконував нас з вами у тому, що не було ніяких вагнерівців, не було ніяких українських розвідників і не було ніякого плану спецоперації з затримання військових злочинців. Нагадаю, що спецоперація із затримання вагнерівців планувалася 2020 року. Відповідно до цієї операції, літак, який летів із Мінська до Стамбулу, мав під якимось там надуманим приводом сісти на українській території. Попередньо це мало відбутися в Одесі. І ось під час цієї примусової посадки українські спецслужби мали арештувати чи то там 28, чи то 30 вагнерівців, які звинувачувалися у військових злочинах проти України. Коли радник Офісу президента України Олексій Арестович у 2022 році переконував нас з вами у тому, що Україні не потрібен ленд-ліз, тому що це дорого і контрпродуктивно, це заганятиме Україну в якісь борги, які будуть виплачувати там наші діти і так далі, то тоді також 2022 року нам було все ясно і зрозуміло. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак знову ж таки найняв Олексія Арестовича, аби той на всіх можливих медіамайданчиках переконував нас з вами у тому, що ленд-ліз – це погано. Тепер ми з вами знаємо, що це було прохання американської сторони не наполягати на ленд-лізу. Ну, приблизно таке ж саме прохання, як не бити по російській території, про яке ми тільки з вами дізнаємося зараз. І очевидно, що це було прохання від адміністрації президента Байдена. А ось коли радник Офісу президента України, тепер уже колишній радник, якого вигнали з України, і, очевидно, тепер він не користується протекцією Єрмака, перебуваючи за кордоном, починає відстоювати 11,5 мільйонів доларів на фінансування пінгвінів в Антарктиді, впрягаючись за Євгена Дикого, який обслуговує владу, то я скажу чесно, 2024 року нічого не ясно і не зрозуміло. Мені нічого не ясно і не зрозуміло. Єдине, що ясно і зрозуміло, що Олексій Арестович не робить це просто так. І ми можемо сказати, що він це, можливо, не робить на прохання Андрія Єрмака. І тоді виникає питання, а на чиє прохання він це робить? А хто йому за це відплачує? І у мене є така версія, що про це точно знає Марк Фейгін. Подивіться Марка Фейгіна, 17-хвилинне відео, і мені здається, що у Олексія Арестовича новий Андрій Єрмак, і звати його Роман Абрамович. Наступне питання. Відповідно до відкритих даних, оновили свої дані в ТЦК безпосередньо, прийшовши до територіальних центрів комплектації, аж 69 тисяч чоловіків. Це майже за 2 тижні оновлення цих даних, якщо не враховувати, що значна частина українських чоловіків, випереджаючи події, вже там з початку травня приходила в ТЦК. 69 тисяч. А користуючись цифровими електронними сервісами, оновили свої дані 1 200 000 чоловіків. Разом приблизно, зараз дають дані, 1 300 000 чоловіків. Із цих 1 200 000 чоловіків 710 тисяч українських громадян чоловічої статі отримали статус «перебуває в розшуку». Уявляєте собі, 710 тисяч громадян отримали статус, що вони перебувають в розшуку, які добросовісно прийшли до військкоматів або, верніше, віртуально через електронні сервіси і оновили свої дані. От уявляєте собі ситуацію, якщо от кинути клич, або от у нас була реформа охорони здоров'я, і сказати всім громадянам необхідно зареєструватися в електронному сервісі e-health, електронне здоров'я. І всі громадяни зареєструвалися. І після реєстрації в анкеті громадяни побачили, що вони вважаються померлими. Їх немає, вони померли.
І важливий момент. Після того, як 710 тисяч громадян чоловічої статі опинилися в розшуку, то заступниця міністра оборони Умєрова, якась там чергова філологиня, я так розумію, сказала, що не потрібно переживати, треба просто прийти до ТЦК і порішати ці питання. Виникає питання, для чого тоді була електронні сервіси? А потім, буквально вчора чи позавчора, вона сказала, після суспільного резонансу, ця дама сказала, заступниця міністра оборони, вже повідомила, не переживайте, не треба вже туди ходити. От я повертаюсь тепер до цього кличу із реєстрацією в системі e-health. От половину громадян після цієї реєстрації оголосили такими, що померли. І для того, щоб порішати ці питання, треба прийти в морг. Я не іронізую, тому що так можуть зробити, ну, для того, щоб, наприклад, знизити навантаження на бюджет і на пенсійний фонд. Ну, на бюджет мається на увазі витрати на охорону здоров'я. Якщо зарахувати половину померлих, ну тоді не треба платити. А для того, щоб порішати ці питання, то потрібно звернутися в морг. Ви думаєте, це все просто так? От якась прикрість. І от важливий момент, як пояснювала заступниця міністра оборони Умєрова ситуацію. Не треба хвилюватися і не треба пред'являти претензії, висувати претензії до виконавчої гілки влади. Там теж працюють люди. Люди можуть помилятися. Люди можуть помилятися. Що тут такого? Так ось, що я пригадав, 2007-2008 років, а ви, я думаю, хто давно користується інтернетом, в принципі, вірусів було дуже багато. Сайти роботи, виїзд за кордон, якісь там курси, Бог зна що взагалі, скачати програму ігрову. Все було в вірусах. Я вже не кажу про віруси, які були на еротичних і порносайтах. І там були особливі віруси, які давали таке повідомлення. Мені показували. Ви порушили законодавство України і вам потрібно сплатити штраф. І для того, щоб порішати це питання, необхідно підійти до терміналу і сплатити 300 гривень на такий-то рахунок, на таку-то карточку. І люди ходили, і люди платили. Я точно знаю, такий був вид шахрайства.
Ви порушили законодавство і, значить, вам потрібно сплатити 300 гривень штрафу. Так от у мене є небезпідставна підозра, що програму «Резерв Плюс» чи «Оберіг» 2024 року писали ті самі люди, які в 2007-2008 писали вірусні програми для порносайтів. Саме тому 2007 року приходили такі квитанції, що треба сплатити 300 гривень, і щоб порішати це питання, треба підійти до терміналу. Тому 710 тисяч чоловіків опинилися в розшуку. Без слідства, без звинувачень, без нічого. І мали там, мені казали, проблеми. І для того, щоб порішати, треба прийти в ТЦК. Люди, які писали віруси, вірусні програми для порносайтів, вони сьогодні, я так розумію, і хелсом займаються системою там «Резерв Плюс» і «Оберіг». Так ось, що я хочу сказати. Ну, я можу зрозуміти чоловіків, які ходили і ходять на порносайти. Тому що, як каже заступниця міністра оборони Умєрова, забувся, як її там, Черногоренко, по-моєму. Всі ми люди. І чоловіки люди, вони ходять на порносайти. Тому я можу це зрозуміти. Я тільки не можу зрозуміти, для чого ходити на такі сайти, як «Резерв Плюс» чи «Оберіг» і так далі. От для мене це, ну, не доходить. Так от, що я помітив, який я помітив важливий момент. Чим слухнянішими ви є, чим покірнішими ви є, чим більше ви виконуєте забаганок уряду, тим більше у вас проблем. Тим більше у вас буде необхідності пояснювати, що ви не в розшуку, щось з себе знімати, кудись ходити і так далі. Ну, я ще раз кажу, я розумію людей, які ходять на порносайти. Всі ми люди, але нащо ходити на «Резерв Плюс» і на «Оберіг», для мене відповіді на це запитання нема. Можливо, це якийсь новий сучасний спосіб отримання оргазму не від самознущання над собою. Ну, не знаю, може так.